Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз ми перевіримо ваші знання українського правопису.
О!
Правопису?
Так.
Я тільки лівопис знаю. Ту-ту-ту-ту!
Кожна команда має по 120 секунд, аби правильно сказати якомога більше слів, які я вам буду називати.
Кайфу.
Літери в словах по черзі називають усі члени команди. Кожне правильно сказане, написане слово дарує команді 1 бал. Друзі, я починаю з вашої команди. Перше слово для вас.
Пам'ятаємо все.
Ляний.
Л.
Л.
Я.
Н.
И. Й.
Лісостеп.
Л.
І.
С.
О.
С.
Т.
Е.
П.
Уманщина.
У.
Так, в кого буде складно? М.
А.
Н.
С, Ч.
Ну.
ЖДЖ.
Ну.
СВЧ.
Ну.
Ну.
М'який знак. Ти мені показував м'який знак!
Далі, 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 час іде.
А я що, з Умані? Їдем. Я що?
Чина.
Хвастнути.
Хвастнут.
Хвастнути.
Хвастнути.
Хвастфуд.
Х.
В.
А.
С.
Т.
Н.
У.
Т.
И.
Є. Далі.
Ніжно-рожевий.
Ніжно-рожевий. Н.
І.
Ж.
Н.
О.
А отут.
Р.
Там дефіс! Там дефіс був!
Дефіс.
Друзі, наступне слово.
Далі.
Бароко.
Б.
А.
Р.
О.
К.
О.
Так.
Роззброїти.
Р.
О.
З.
Б.
Н.
Роззброїти. А я, sorry. Далі.
Урозтіч.
У.
Р.
О.
З.
Т.
І.
Ч. Є.
Премудрий.
П.
Р.
Е.
М.
У.
Д.
Р.
И.
Й.
Ледве-ледве.
Л.
Е.
Д.
В.
Е.
Дефіс.
Л.
Е.
Д.
В.
Е.
Надкісниця.
Н.
А.
Д.
К.
І.
С.
Т.
Н.
С.
Я.
Що за ти? Що за ти?
Є!
Надкісниця без те.
Я ти сказав?
Да.
А я на тебе подивився і сказав ти.
Тому що я надкисниця, я витримаю все.
А, тиниця, кістка. А я думав,
Ні, надкісниця.
Ні, кисний без те воно.
Надкісниця, вибачте, я.
На секундочку, 7 правильно написаних слів.
Кісний, а там кістки нема?
Це багато.
Це добре.
А чого ти тупив так, що довелося Саші допомогти?
Ба, блін, а чого Вова з Умані, а нам Уманщину
Ви мені показуєш.
А тепер давайте.
дали?
Попідруч.
П.
О.
П.
І.
Д.
Р.
У.
Ч.
Ірраціональний.
І.
Р.
Р.
А.
Ц.
О. І.
О.
Н.
А.
Л.
М'який знак.
Н.
І.
Й.
Фух, але слово довге, слава Богу.
Віддавна.
В.
І.
Д.
Д.
А.
А. В.
Н.
А.
Хто зна коли?
Х.
Т.
О.
З.
Н.
А.
Що?
А. Хто зна?
Що?
Дефіс.
Юра? Хто?
Вова зламався.
Хто говорить?
Ну, дефіс.
Дефіс далі.
К.
Що там? А, О.
Л.
Е.
Та ладно.
Студентський.
С.
Т.
У.
Д.
Е.
Н.
С.
Студен. Н.
А.
Військкомат.
В.
І.
Й.
С.
М'який знак.
К.
О.
М.
Схопити.
А чо ско? Окей. С.
Х.
О.
П.
Е.
Т.
И.
Вічно зелений.
В.
І.
Ч.
Н.
О.
З.
Е.
Л.
Е.
Н.
Е.
Й.
Пів години.
П.
І.
В.
Дефіс.
Позаторік.
П, О, З, Т, Р, А, І.
Один. А що там по слову було з воєнкоматом?
Військкомат, а що там було не так?
Військкомат 2К.
Так він О сказав.
А, військ кома, ага.
А, із К, А.
6 правильно написаних слів. 6 балів команди Ткача.
Нормально. Ну, нормально.
Є!
І загальний рахунок стає 11-10 на користь педанівців.
Загальний рахунок. Ми вирвались вперед!